З чотирьох боків робите фотографії безпосередньо об'єкта. Намагаєтеся не дьоргати, намагаєтесь плавно це робити. Другий етап – це у нас тренування швидкої посадки. Ви літаєте доволі швидко, але посадка у вас дуже повільна. В бойових умовах це ваше життя. Чим швидше ви научитесь працювати.
9 років і 672 дні минає від моменту, коли український народ розпочав писати свою історію, свою незламну, сильну історію. Ми зустрілися із бідою, з горем, з невдачею. Але попри це все, у нас є ті, якими ми пишаємось. Ті, які встали на захист прав і свобод нашої країни. Сьогодні маю за честь поспілкуватися з Лавріненком В'ячеславом, військовослужбовцем 48-ї окремої артилерійської бригади. В'ячеславе, перше моє питання, яке, напевне, найбільше усіх нас цікавить, скажіть, будь ласка, з яким мотивом ви вступили до лав Збройних сил України?
В моєму житті так трапилося, що з <clears throat> 2012 року я мешкав в місті Севастополь. І вимушено його покинув в 2014 році в березні. Звичайно, я спостерігав все, що відбувалося на півострові в лютому місяці. Звичайно, я бачив, ну, як Російська Федерація зневажливо його у нас віджимала. Тому, коли я повернувся в місто Київ, де я мешкав до цього, в мене, ну, звичайно, не було питання, чим далі займатися. Я відвідав відразу військкомат, але, ну, на момент весни 2014 року мене не мобілізували. Мені зателефонували влітку, і в серпні місяці я потрапив в 80-ту десантно-штурмову бригаду, де, в принципі, і провоював з 14 по 15 рік.
Угу. А чи був у вас раніше досвід, пов'язаний із військовою справою?
Так, в свій час я як, ну, чоловік відслужив строкову службу в кінці 90-х років. Даже був досвід декількох місяців контрактної служби, але, ну, вимушено я теж покинув контрактну службу, тому що на той момент Збройні сили України не були перспективною, якби, роботою для чоловіків.
Угу.
Тому трошки досвіду було.
А насамперед варто зазначити, чи були якісь певні події, можливо, якісь моменти, які найбільше запам'яталися вам під час вашої служби в АТО?
Звичайно, під час служби в АТО і взагалі під час служби в 2014-2015 році хочу, ну, я дуже часто згадую такі речі, як мій страх. Перше, це тривала така 24-годинний страх, коли ми переміщувалися з пункту постійної дислокації з міста Львів в Луганську область. Ми їхали близько доби, і весь цей час я їхав в невідоме, тобто я їхав на війну, на війні я ніколи до цього не був. І, ну, будемо казати, що різноманітні думки були, і, ну, дійсно я тоді боявся, поки не потрапив безпосередньо в зону бойових дій. Ну і друге таке яскраве спогад – це коли безпосередньо наш підрозділ попав під перший обстріл. Тоді теж, ну, я яскраво пам'ятаю, як це почалося, як це відбувалося, як я себе відчував.
Але після завершення вашої служби в АТО, чи були у вас якісь емоційні труднощі, складнощі спілкування не лише з військовослужбовцями, а й з цивільним населенням?
На щастя, в мене я не замічав такого, ну, яскраво виражених труднощів, тому що саме під час бойових дій в зоні АТО, після чергового якби обстрілу нашого, я чомусь для себе вирішив, що якщо я повернуся живий і неушкоджений, то я зроблю все, щоб працювати з дітьми. До моменту 2014 року я не мав відношення до педагогічної діяльності, до дітей, до роботи з дітьми. Я працював в комерційних структурах, але саме в АТО я вирішив, що я цим буду займатися. Тому в мене був така план дій, дорожна карта на те, чим я буду займатися після повернення з АТО.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи важливо саме в зоні АТО, в зоні війни підтримка від рідних? І чи достатньо вас підтримували ваші рідні і близькі тоді, коли ви перебували саме там?
Звичайно, в будь-який момент, в принципі, ну, любий військовослужбовець потребує в якійсь морально-психологічній підтримки як рідних, близьких, так і друзів, знайомих і взагалі інших людей. Бо дуже часто приходять думки, що я тут роблю, навіщо я тут, навіщо, ну, я переношу ці всі, ну, труднощі. Але коли ти відчуваєш підтримку рідних, близьких, заради кого ти там знаходишся, умовно кажучи, коли тобі передають, ну, чужі знайомі, діти, малюнки, якісь листи з підтримкою, ну, приходить, ну, розуміння того, навіщо ти там знаходишся.
Угу.
Скажу таку річ, що скільки б у нас не було малюнків дитячих, які нам передавали безпосередньо у 2014-2015 році, як би нам не було важко розтоплювати буржуйки, багаття для приготування їжі, але не одного малюнка ми не спалили.
Малюнками були завішені наші землянки, наші бойові машини. Якщо не вистачало місця, то вони просто зберігалися в файлах і, ну, ми періодично їх переглядали, коли було дуже важко.
Я впевнена, що братерство це теж відіграє визначну роль у формуванні саме особистості військовослужбовців, так би мовити. А чим для вас є братерство? Не лише у військовому житті, а й у цивільному?
Ну, звичайно, підтримка друзів, як моральна, так і матеріальна підтримка. Зараз я відчуваю тих знайомих друзів, які зараз цивільним життям займаються. Вони періодично мені або пишуть, або телефонують, ну, допомагають. Будемо казати, що в 2014 році я воював в речах, в бронежилеті, в шоломі, саме в тому, що мені придбали мої друзі, знайомі. Тому що, ну, було важкувато трошки з забезпеченням армії в 2014 році.
Угу.
Пізніше це все наладилось, але ну, це дуже важлива річ, коли, знову ж таки, ти відчуваєш, що тебе підтримують. Безпосередньо ті хлопці, з якими я воював в 14-15, ми досі спілкуємося. 99,9 із них зараз знову ж таки в Збройних силах України. Вони не залишилися вдома, вони не вирішили, що з них вистачить. Тобто абсолютно всі, з ким я спілкуюся, вони зараз перебувають в Збройних силах України або, на жаль, вже з нами немає.
А от згадаємо ваше цивільне життя. Яку роль вам відігравала ваш дім, ваша батьківщина?
Якщо чесно, то до 2014 року я по великому рахунку був, ну, середньостатистичним українцем, який жив, заробляв кошти і жив звичайним життям, а не задумуючись про політичні якісь рухи, не задумуючись про якусь, ну, таку високу ціну, що таке держава і Україна. Спостерігаючи в Криму, як об нас витерли ноги, мені це стало дуже, якби, ну, боляче, і я, ну, зрозумів, що все-таки я українець і, ну, почав рухатись в цьому напрямку.
Боляче. Давайте повернемося до 24 лютого 2022 року і давайте згадаємо, які ви переживали емоції в цей день і де ви були.
В лютому місяці, в кінці лютого, я планував зі своїми знайомими зимове сходження на Говерлу. Речі були відправлені, спорядження вже безпосередньо туди.
Чудово.
Я заїхав на декілька днів в місто Дніпро. 23 лютого я був на концерті Калуша. 24-го я прокинувся від вибухів, тому що, ну, Перебував біля аеропорта Дніпропетровського. Звичайно, терміново придбав квитки на Київ на потяг для того, щоб потрапити до військкомату, забрати свій наплічник, який зібраний був, так як я розумів, що рано чи пізно це повинно було статися. От.
А чи були ви готові саме до такого повномасштабного вторгнення?
Саме до такого, відверто сказати, не був готовий, але те, що це буде в якійсь ступені більш масштабно, ніж в 2014 році, всі хлопці, ну, з якими спілкувався, які пройшли АТО в різних підрозділах, це теж розуміли, що це не буде постійно, це не буде статична війна, як вона була з там 16-го року по 22 рік. Рано чи пізно це повинно було відбутися. Звичайно, ніхто не очікував, що це буде настільки масштабно по всьому периметру з Російської Федерації, з Білоруської, але до чогось подібного ми були готові. Тому, знову ж таки, наплічник був зібраний, бронік, шолом, і все було готове для того, щоб якимось чином, ну, бути корисним.
Як ваше життя трансформувалося протягом таких доленосних, тяжких періодів українсько-російської війни вже після початку повномасштабного вторгнення?
Після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації і того, що коли я потрапив в Збройні Сили в черговий раз, я зрозумів, що життя не таке довге, воно коротке і треба жити саме зараз і тут. За цей час я встиг розлучитися, встиг одружитися, встиг переїхати номінально в інше місце. Чому номінально? Тому що поки що я в Збройних силах і вдома перебуваю не так часто. Встиг перетворитися з простого військовослужбовця сержанта в сержанта-інструктора. Маю, так би мовити, вже своїх учнів, своїх послідовників. Тому життя за цей час доволі серйозно змінилося.
В чому найбільша складність? Чи якої техніки нам критично зараз не вистачає для того, аби здобути якомога швидше перемогу?
Думаю, що кожен українець і кожен людина в світі розуміє, що 21 століття – це час високих технологій. Ми всі бачимо, що високотехнологічна зброя набагато більш ефективніша, ніж те, чим воювали там 10 років, 20 і так далі. Тому в будь-якому випадку люба високотехнологічна зброя, її багато не буває для того, щоб перемогти свого ворога. Це ті ж самі «Хаймерси», ті ж «Атакамси», сучасні самоходні, артилерійські установки, ті ж самі БПЛА в неймовірній кількості, як Літаючі, плаваючі і так далі, тому подібне. Тобто все, що стосується сучасних технологій, це
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, дуже цікаве питання, я думаю, також воно цікавить багатьом із нас. Чи можете ви поділити Україну на східну і на західну? І чи насправді це просто міф, який потрібно давно розвіяти?
люба велика країна, будь то Сполучені Штати, будь то Франція, Британія, має етнічні групи. Десь Шампань, десь Гасконь, десь техаські ковбої, десь, ну і так далі. Те ж саме відбувається у нас в Україні. В різних регіонах по-різному розвинена промисловість, сільське господарство. Звичайно, це відкладає певний відбиток на ментальність, на спосіб життя цих людей. Звичайно, ми різні. Єдине, що я б не, ну, я проти поділу захід і схід, але є такі назви, як Слобожанщина, Полісся, там, Буковина, які набагато більш приємніше слуху людському і тим самим підкреслюють їхню етнічну приналежність до тої чи іншої групи, але ніяк це не відміняє того, що ми всі є українцями, незважаючи, де ти мешкаєш, де ти народився, чи це місто Львів, чи це Суми і так далі, тому подібне.
Угу. Зрозуміло, а чи дійсно мова це є зброя проти ворога? Як ви вважаєте?
Думаю, що, мабуть, ні, але, мабуть, всі неодноразово чули жартівливі перемовини, радіоперехоплення українців, які спілкуються на західній діалекті, да, там, з угорською мовою. Практично 90% слів не зрозуміло. Тому, якщо ми перехоплюємо російські канали радіозв'язку, ми все розуміємо.
Угу.
А от якщо спілкуються українці українською мовою, дуже багато тексту росіяни не розуміють. Тому відверто скажу, що це допомагає в деяких військових операціях. Ну, не завжди, звичайно, але є певен відсоток. З приводу політичного контексту, думаю, що все-таки мова несе якийсь генетичний код, і, ну, це більш розлога дискусія. Ну.
Але чи повинні українці саме розмовляти українською мовою? Чи все ж таки повинен залишатися вибір за кожною людиною?
Я вважаю, що в публічному просторі люба нація повинна розмовляти своєю національною мовою в публічному просторі.
Угу, державною.
Так само, як французи у Франції в публічному просторі спілкуються французькою мовою, хоча ніхто не забороняє іммігрантам, які приїхали в цю країну, спілкуватися на тій мові там в побуті і так далі. Тому, якщо я тільки за, можливо, хтось вважає це якісь неправильні закони, обмеження прав, якихось свобод, спілкування там в В засобах масової інформації, в сфері послуг, виключно державною мовою. Все інше – це вибір кожної людини, і я думаю, що коли на вулиці спілкуються любою мовою, я не знаю ні одного випадку, коли б за це ну, людей якось зневажали чи принижували, да, критикували.
Критикували. А чи є Бог на війні?
Це таке, знаєте, людина така істота, яка повинна в щось вірити. Чи в Бога, чи в Аллаха, чи в Будду і так далі. Знаю одне, що я не є, ну, набожною людиною, не те, що я там не вірю в Бога, але коли, знову ж таки, я потрапив під перший обстріл, то я молився. Я молився своїми словами, молився, щоб не було прямого потрапляння до мене в землянку. Ну, це я прекрасно пам'ятаю.
А чи вірите ви в Бога? Ви християнин?
Ну, відносно, та, я хрещений, я ж кажу, людина повинна в щось вірити. Я знаю, що щось є. Як його назвати, це люди, ну, хто називає Богом, знову ж таки, хто Аллахом. Ну, я думаю, що щось зверху є.
Розкажіть, будь ласка, про свої мрії. Чи є вони? І як і військового, так і цивільного?
Я цивільна людина сама, хоча волею долі я вже більше 5 років взагалом в Збройних силах. Вот. Хотілося б, щоб все-таки наші Збройні сили займалися більш теоретичною роботою, ніж практичною. Я пишаюся тим, що я є військовослужбовцем Збройних сил України, що я віддав певний час свого життя саме цій армії. Я вважаю, що на сьогоднішній день це найкращі Збройні сили в світі. З приводу цивільного життя, я, який займався з 15-го року по 24 лютого 22 року, мрію працювати з дітьми в різних форматах, водити походи, організовувати екскурсії, різноманітні заходи, організовувати табори. Ну і в цій площині працювати, ну, і розвивати дітей, прививати якісь позитивні якості.
А що ви можете порадити для таких молодих, юних ще військовослужбовців, які тільки вступили до лав Збройних сил України?
Я хочу порадити, будемо казати, навіть не тільки для молодих, для всіх людей треба вчитися. Якщо ви потрапляєте ви в Збройні сили, ви повинні постійно удосконалюватися. І не чекати, коли вас хтось научить. Самостійно вивчати сучасні технології. Ну, знову ж таки, на своєму прикладі, тобто мені було цікаво, я почав цікавитися БПЛА, і в моєму підрозділі моє командування, ну, дало мені цей напрямок роботи, хоча по штату там не було. Ну, на той момент Не було операторів БПЛА. Мене відправили на курси. Я знайшов хлопців, які працювали в цьому напрямку, ну, хотіли працювати. І я почав в батальйоні займатися безпосередньо групою аеророзвідки, яка була створена окремо. І так далі, і тому подібне. Потім, уже, коли потрапив уже в артилерійську бригаду, теж потрапив в цей напрямок і вчитися, вчитися. Чим більше людина вчиться, це стосується не тільки Збройних сил, це стосується і цивільного життя, тим легше в житті.
Дуже вам дякую. Було дуже приємно з вами поспілкуватися і дякую вам за захист.
Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Доброго ранку, хлопці! Сьогодні ми працюємо.